Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Пожежа! Гвалт! Люди кричали, бігали по вулиці, але не наважувались надто близько підходити до палаючого будинку. Дерев'яна споруда горіла, як факел. Вони розуміли, що врятувати її вже неможливо. У їхньому селі майже всі будинки були старими, побудованими з дерева. Добре, що лісу багато в окрузі, і це був найдешевший будівельний матеріал. Хто був у змозі грошей більше назбирати, той цегляний будинок собі будував, часто навіть двоповерховий. Ну а народ побідніше і досі тулився в дерев'яних будинках, де ще їх прабабці народжували. От і горіли ці будинки. Варто було тільки якомусь дядькові, що перебрав на свято, з сигаретою в руці заснути, або недбалій бабі біля грубки замріятись. Щороку була хоч одна пожежа, і народ же з сумом признавав, що незабаром від села одне згарище залишиться. Прийшла черга і сім'ї Дарини в погорільцях опинитись. Напівроздягнені, чорні від кіптяви, сиділи вони з двома доньками і свекрухою на поваленому дереві навпроти воріт та з тугою дивилися на минуле життя, що йшло в небуття. Було те життя і не дуже радісним, завдяки чоловікові Дарини Анатолію, що любив зазирнути до чарки, а позазиравши значно, буянив на все село. Паршивим він був чоловіком, що вже казати. Руку іноді на дружину піднімав, грошей в сім'ю мало приносив, а як запивав по-чорному, то навіть у матері своєї її убогу пенсію відбирав. Але все ж який не який, а мужик. У селі якось не прийнято жінці самотньою бути, одразу гулящою звати стануть. Та й будинок у родини свій був, покійним свекром колись власноруч побудований. А тепер же, куди їм? Ще й Толька той, чортяка окаянний, не встиг вибігти, живцем згорів. Як згадала Дарина, трохи від стресу відійшовши, що чоловік вже в літній кухні спати ліг, бо хату замкнула, п'яного не пустила, так і кинулася до згарища його витягувати. Але куди вже? Одні головешки там дотлівали. Люди за руки почали її хапати, назад відтягуючи. Та куди ж ти, дурна бабо? Не врятуєш же його, сама тільки згинеш. Про дітей подумай.
Мамо, мамочко, Только ж в кухні спав, заголосила до свекрухи. Як же ми тепер без годувальника жити будемо? Свекруха Віра Іванівна, повна огрядна жінка з владним обличчям, сиділа насупившись. Вона вважала саме невістку винуватою в пожежі. Вирішила, що та знову заслінку в печі забула закрити, і вугілля вивалилося на дерев'яну підлогу. Думала, чого це її Толік досі не йде. Як пішов ще з вечора до місцевого генделика з друзями посидіти, так і нема. Все село збіглося на пожежу, міг би і він уже з'явитись. А почувши невтішну звістку, що син єдиний згорів, то мало Кондратій її не схопив. Завила, заголосила, обійнявши невістку, раптом знайшовши в ній тій, такій дурній та незграбній, єдину рідну душу. Слідом за нею заплакали і онучки, почувши, що осиротіли. Їх прихистила на якийсь час далека родичка, що мешкала на сусідній вулиці. Що будете робити? Збираючи на стіл пізню вечерю, спитала у погорільців. Вона може їх лише на кілька днів до хати пустити, але жити у себе не залишить. Тісно. Доньки Дарини вже дорослі. Он старша Анька школу в цьому році закінчила, вступати кудись планувала. Молодшій Надійці тільки чотирнадцять, але також вже не дитина. Дівчатам окрему кімнату треба. А де її взяти? Та й свекруха з невісткою поруч тулитися не забажає. І в прохідній кімнаті на тапчанчику не ляже. Для неї теж окремі хороми подавай. Одній Дарині було все одно, де і як, хоч на сіні в сараї, аби тільки дах над головою. Задумалася Віра Іванівна. Тепер вона в сім'ї головна. Їй і вирішувати, як жити далі. Треба, мабуть, дзвонити Тамарі, що до сина в місто поїхала. Вона хоч і далека родичка, сьома вода на киселі, але з одного села. Повинна, значить, допомогти рідні. Сказала про жінку, що була ріднею не для неї, а для її покійного чоловіка. Ким саме не пам'ятала, троюрідна сестра чи двоюрідна тітка, але ж яке це має значення? Приїжджала до них кілька разів, навіть на похороні чоловіка була. Тоді і номер свого телефону залишила, обіцяючи допомогу, коли виникне потреба. Тамара, як не дивно, навіть зраділа дзвінку Віри. Почала розповідати, що нудьгує за малою батьківщиною, що збирається приїхати, але жінка її перебила. Ой, Томцю, та нема вже куди їхати. Згорів наш будинок, на вулиці ми лишились. І годувальник наш в пожежі разом з будинком згорів. Може, ти чимось допоможеш? Тамара замислилася на мить, потім сказала.
Сина куховарка нещодавно звільнилась. Скоріше, не звільнилась, вигнав її, бо на крадіжці спіймав. Я спитаю, може, візьме твою невістку до себе. Вона ж готувати вміє? Та вміє вона, все вона вміє. Вона в мене така розумниця, така рукодільниця. Не тільки їжу приготує, а все ж перечистить, перемиє. Почала нахвалювати Дарину. Невістка, яка чула розмову, з подиву навіть руками сплеснула. Ніколи не могла б подумати, що почує з вуст свекрухи такі слова на свою адресу. Але тій дуже хотілося вирішити проблему своєї бездомності, тому старалась, аж з спідниці вискакувала. Син Тамари погодився взяти землячку на роботу. Виділив для її сім'ї невеликий флігель, призначений для проживання прислуги. І вже за два дні Дарина з доньками та свекрухою опинилися в столичному передмісті та захоплено розглядали будинок, де житимуть. Ну нічого собі будиночок для прислуги. Кращий навіть, ніж у наших сільських багатіїв. Цікаво подивитися, що ж у хаті господарів, якщо тут такі хороми, захоплювалася молодша Надійка. Старша дівчинка Аня вважала себе вже дорослою та намагалася стримувати емоції. Вона тільки мовчки оглядала інтер'єр, торкалася рукою деяких елементів декору, ніби перевіряла, чи не сниться їй таке багатство. На другому поверсі ваші спальні. Ти, Вірочко, щоб сходами туди-сюди не ходити, можеш внизу розташуватись. Тут є одна кімната з такою милою-примилою терасою, що виходить до ставка. Думаю, тобі сподобається. Будеш там вранці чаї розпивати, а я до тебе в гості заходитиму. Щебетала Тамара, насолоджуючись своєю роллю гостинної господині. Вона дуже переживала, щоби гідно прийняти земляків. А то до села швидко дійдуть чутки про негостинність її родини. Осуду та знущання вона боялася навіть на відстані. Коли всі розташувались, Тамара повела жінок показувати кухню, де працюватимуть. Дарина слухала дуже уважно і на подив швидко освоїла всі ті електричні штуки, які допомагатимуть в роботі. Господарі в їжі були невибагливі, задовольнялися домашньою кухнею, аби було все свіжим та смачним. Глава сімейства Олег Петрович, чоловік років під п'ятдесят, солідний, впевнений в собі, при першій зустрічі оглянув Дарину критичним поглядом, але нічого не сказав. Тільки брови трохи зсунув, ніби щось пригадував. А вона, стиснувши губи до посиніння, стояла, опустивши голову, і не зводила на нього очей. Його дружина Катерина Едуардівна, жінка до сьомого коліна міська, тільки скривила презирливу гримасу, коли побачила на порозі свого будинку цю сільську простушку.
Вирішила, що то й добре, що чоловік узяв куховарку з села, там старанніші жінки, та й не такі хитрі, як міські. І за чоловіка буде спокійна, не зазіхне він на красу цієї Дашки. Знала, що той іноді погулює, але мирилася з цим, боячись позбутися свого ситого життя. «Красти будеш?» – в лоб запитала Дарину. Та тільки злякано замотала головою, витріщивши очі. Як можна про неї таке думати? Отож бо, дивися мені, а то на вулиці зі своїми дівками опинишся. І скажи їм, щоби до моїх синів навіть не наближалися. Знаю я вас, приїжджих. Так і пнеться ця ліміта багатенького жениха окрутити і одружитися з ним. Вибачте, але мої діти – дівчата серйозні, їм не потрібні ваші хлопці, гордо піднявши голову, відповіла Дарина. Вона впевнена у своїй Ані, яка зараз тільки про здобуття якоїсь професії думає та шукає всі варіанти, як відкараскатись від роботи прислугою. А Надя ще ж замала, щоб на хлопців задивлятися. У господарів дому було два сини – двадцятирічний Микита та вісімнадцятирічний Назар. Старший був людиною вільною і непостійною, жив в своє задоволення. Він ще ніде не вчився і навіть не вирішив, що буде робити в житті. Батько намагався прилаштувати його десь в своєму офісі, але той, не пропрацювавши і повний робочий день, тікав, пояснюючи нудьгою та огидою до роботи. Він поки не збирався витрачати своє життя на це нудне животіння в офісі. Він поки що хотів витрачати лише батьківські гроші. Молодшому в житті пощастило менше. Нещасний випадок в дитинстві на все життя прикував хлопця до інвалідного крісла. Три роки він невдало скотився сходами, що ведуть на другий поверх особняка, і з того часу не лише перестав ходити, а й насилу розмовляв. Що тільки не робили батьки. І за кордон возили, і на експериментальне лікування погоджувались. Нічого не допомагало їхньому синові повернутися до нормального життя. Лікарі лише розводили руками. Назар за всіма фізичними показниками вже має ходити. Напевно, причина криється в його голові. Вирішили і запропонували батькам дати синові спокій. Дарина встигла до вступних іспитів старшої доньки відновити документи, що згоріли. Аня була невимовно рада цьому і всі дні безперервно проводила на бабусиній терасі за підручниками. Вона дуже хотіла вступити до медичного коледжу, але для цього треба було докласти багато зусиль. Тому вона рідко бувала поза домом, навіть не виходила на алею, що веде від флігеля до воріт повз особняк господарів, і їхніх синів побачила лише через місяць після переїзду.
Вона сиділа на терасі, намагалася запам'ятати хоч щось, тупо дивлячись підручник з біології. Цей предмет їй давався дуже важко. Можливо, тому що в сільській школі його викладав хімік. Викладачів не вистачало, багато вчителів поєднувало по декілька предметів, незалежно від профілю освіти. Вирішивши трохи абстрагуватися та відпочити, дівчина поклала голову на спинку крісла гойдалки, в якому сиділа, і заплющила очі, підставивши обличчя теплому літньому сонцю. Вона майже задрімала, коли над головою пролунав чоловічий голос. «А хто це у нас тут такий?» Аня схопилася від несподіванки. Перед нею стояв високий симпатичний юнак в стильних сонцезахисних окулярах, які йому дуже личили. Видно було, що хлопець стежить за своєю зовнішністю. Все на ньому сиділо бездоганно, дорого, підібрано зі смаком. «Ти хто? Що робиш в нашому саду?» – спитав у приголомшеної дівчини молодик, знімаючи окуляри. У нього були дуже гарні блакитні очі, виразні, але якісь холодні та цинічні. Їхня краса була відразливою, а не приваблюючою до себе. «Я Аня. Ми живемо тут», – схаменувшись, сказала дівчина. «А ти хто?» «Живете тут?» – ніби не почув її хлопець. Задумався. «А, то ти Дашкина дочка», – нарешті догадався. Нову куховарку він вже бачив. Чому ж мені ніхто не сказав, що в нашому флігелі така красуня оселилась? «У вашому флігелі? Та хто ти такий?» – запитала Аня. Від несподіванки зовсім забула про господарських синів. І це, скоріш за все, був один із них. «Я Микита Олегович», – секунду подумавши, додав по батькові до імені хлопець. «А ти, значить, Анна. Чим займаєшся, Анна?» «Готуюсь до вступу». «Ну, це справа хороша, потрібна», – заявив Микита, заглядаючи до книги в її руках. «І ким ми збираємось стати?» – поцікавився. «Та звідки ж мені знати, ким ви хочете стати?» – щиро здивувалася дівчина. «А я от до медичного коледжу вступаю». «А, так ти скажи моїй мамі, вона тебе швидко туди влаштує». «Як це?» – здивувалася дівчина. «Невже до коледжу можна потрапити якось інакше, не за допомогою знань?» «Ох і наївна ти!» – похитав головою, посміхаючись хлопець. «Одразу видно, що сільська». «Чому це одразу? Ну і що, що сільська? Що в цьому поганого?» Його слова сильно зачепили Аню.
Та гаразд, гаразд, забудь, миролюбно промовив Микита. Він зрозумів, що якщо ця дикунка образиться, то й розмови не буде. А йому захотілося познущатися над нею, подразнити трошки. Слухай, ти що ввечері робиш? Тобі навіщо? А ходім зі мною до клубу. Ти ж не була ще в нічному клубі? Запитав. Він справді захотів зводити цю дівчину до клубу, але не тому, що сподобалась чи вирішив познайомитися з нею ближче. Ні, він просто хотів розважитись, представивши її перед друзями у невигідному світлі. Микита був майстром розіграшів та глузувань. Всі це знали і не велися на його добрі слова. І тільки Аня могла потрапити в його тенета. До клубу? Не знаю. Швидше за все, мама не дозволить. Дівчині дуже хотілося б скласти компанію хазяйському синові. Безкінечне навчання вже втомило її, і відпочинок не завадив би. Але пам'ятала повчання матері не наближатися до господарських синів. О, я поговорю з Дашкою. Думаю, вона буде не впроти. Впевнений у собі Микита не сумнівався, що кухарка не наважиться відмовити йому. А ти будь готова в суботу на вісім. З цими словами він повернувся і вийшов. А Аня ще довго не могла повернутися до навчання, вибита з колії несподіваною перспективою походу до клубу. Дівчина не бачила, що за шторою стояла її бабуся, і з цікавістю дослухалася до розмови. Вона була по-своєму розумна і дуже хитра, а ще нескінченно меркантильна. І тому в голові її відразу ж народився план. Будь-що зробити онучку невісткою господарів особняка.